Карти у вільному доступі в режимі онлайн містять назви вулиць і номери будинків у населених пунктах. На цих картах не нанесено горизонталі, лише подано позначки висот для окремих елементів рельєфу. Переваги інтернет-карти пов'язані з пошуковими інструментами, створеними для отримання швидкого результату. Наберіть у відповідному віконці на екрані гаджета адресу, і перед вами з'явиться карта, де можна за кілька хвилин отримати точний маршрут переміщення із зазначенням часу і відстані. Найнадійнішими є виміри за допомогою картографічних онлайн-сервісів, де топографічні карти укладено на основі сучасних космічних знімків. Масштаб електронної карти змінюється стрибкоподібно через фіксований масштабний ряд, створений розробниками. Тому для цифрових карт використовують поняття динамічного масштабу. На картографічних онлайн-сервісах є опція виміру відстані, активувавши яку ви зможете отримати відстань у кілометрах і метрах. Саме її використовують для проведення розрахунків на гаджетах для різноманітних потреб. Наприклад, для розрахунку маршруту учнівського походу рідним краєм та орієнтування за допомогою онлайн-навігатора. В Україні для онлайн-навігації використовують системи G P S із США і Galileo із Євросоюзу.